Вітаю, я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. У нас перебої зі світлом, тому трошки не, не удивляйтеся, у нас е, шумить генератор. Так що у нас буде зйомка трошки із підшумком, скажімо так. У нас таке питання, як можна утеплити подоконник для орхідей. Ну, я вам скажу, що це не тільки для орхідей. Якщо у вас холодний подоконник, не повредить це ні фіалочкам, ні фікусам, що у вас на подоконнику стоїть. От такий у нас є чудовий войлок, і він теплий. Якщо ми положимо руку, виходить, на стелаж, то він зараз холодний. А на войлок, пожалуйста, він теплий. Не ощущається ніякого холоду. І для рослин це дуже добре і комфортно. І навіть якщо от у нас іде і полив, то він і просихає, і нічого тут страшного, він і не розмокає, тобто він не деформірується. Ще у нас от така є подложка, також можна ложити на подоконник і таким чином утепляти подоконник. Є от такий фумісол. Також ставите будь-яку рослину, не, не тільки орхідею, і, пожалуйста, у вас утепляється подоконник. Можна трошечки завернути, якщо від вікон десь там, допустим, теж сквозить, якщо ви отак поставите, то у вас вже поток холодного воздуха не буде йти на рослину. Якщо у вас батарея, допустим, виступає, чи подоконник у вас якийсь менший, то есть можна, то виходить, більше фумісола стягнути, тобто його і що завернути можна, що ви стягуєте його більш на подоконник, тобто так як облакачите, що поток воздуха, ну це взагалі виходить того, що якщо у вас дуже хорошо опалення йде і у вас гарячий поток воздуха, тому ви можете його спустити, і вже поток воздуха не йде на рослини, а йде вже далі. Тому якщо е, гарячий поток воздуха, ну там і теплий, то він навіть вредний для орхідеї. В неї можуть кончики підсихати, тому що гарячий воздух потрапляє на листочки. А орхідея любить оприскування. Тому в отопітельний сезон, якщо у вас все-таки топиться хорошо батарея, бажано протерти листочки, або ж ви легкою димкою оприскуєте фаленопсис. Тим більше, якщо о, буває так, що в орхідеї виходять на наружу уже е, корні, а вони повинні виходити, вона епіфітна, вона випускає ці корішочки, то їх бажано кожен день оприскувати, щоб вони не підсихали. А в дальнішому, коли вона пересаджується, ці всі корішочки, що там чиститься, убирається ненужне, і вони ховаються в дальнішій пересадки на розмір більше вазончик. І дуже легка орхідея в уході, тому що вона, ми бачимо через прозрачний вазончик, зелені корішочки пить орхідея не хоче. Якщо у неї серебрісті білі корішочки зверху донизу, от вона показує, що вона вже хоче пити. Тому ви її замачите не більше, ніж на півчаса і поїте орхідею. Такий же момент, що зараз, виходить, В зимній період у разного кожного температура, тому бажано не поливайте, що от я поливаю всі рослинки там раз у десять днів чи раз у сім днів. Надо кожну індивідуально перевіряти на полив. Та хоче пити, та не хоче пити. Тут більше корішочків, тут менше корішочків, значить, тут швидше переробить рослина всю цю влагу. Навіть зараз по, по цьому вазончику видно, що тут іспарини, тому, бачите, вона днів сім ще точно не буде поливатися, тому що тут влаги достатньо. А там, допустимо, менше корішочків і видно, що там сирості теж достатньо. Тобто орхідея зараз не може поливатися там п'ять-сім днів, вона може і поливатися до чотирнадцяти днів, а то й і більше. Ну ось такі коротенькі рекомендації вам. На все добре.